Дорогі друзі, сьогодні ми читаємо сто сорок шостий псалом, псалом хвали, що сповнений милосердя, лагідності та надії. Це пісня для душі, яка шукає зцілення, підбадьорення, розради. Добре співати Богові нашому, приємно хвалити Його, бо хвала солодка. Це слова, які відкривають серце. Бо Господь не тільки могутній, Він збирає розпорошених, зцілює зламаних серцем і перев'язує їхні рани. Цей псалом нагадує нам, Бог бачить кожну душу. Він дбає не тільки про зорі на небі, але й про біль у серці. Він підносить покірних і смиренних, але гордих принижує. Це псалом довіри, що запрошує нас славити Бога не з обов'язку, а з любові. Бо Його доброта ніжна і вірна, Його милість щоденна, Його піклування всеосяжне. Помолімося цим псаломом як подякою за все, що Господь чинить у нашому житті. Славімо Його разом. Господи, помилуй. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Хвалите Господа, яко благо, псалому Богові нашому, да усладится хваление. Зиждай Иерусалима Господь, рассеянный Израилева соберет, исцеляя сокрушенные сердцем и обвязуя и сокрушенные их. И сочетая множество звезд и всем им имена нарицая. Вели Господь наш, и вели крепость Его, и разума Его несть числа, приемля и кроткие Господь смиряя, смиряя же грешники до земли. Начните Господеви во исповедании, и пойте Богови нашему в гуслех, одевающему небо облаки, уготовляющему земли дождь, прозябающему на горах траву и злак на службу человеку, дающему скотом пищу их и птенцем врановым, призывающим его. Не в силе констей восхощет, ниже в листех мужеских благоволит. Благоволит Господь в боящихся Его, и во уповающих на милость Его.